Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. СБУ та прокуратура затримали на хабарі голову Житомирської митниці Ольгу Іллінську та її заступника Олега Можовського, начальника управління Андрія Максимця та посередника Рішало. Як зазначають джерела в органах, дані кадри проводили оборудки та обкрадали ЗСУ, а також мутили схеми з волонтерською допомогою в особливо великих розмірах. Главкому ЗСУ під час наради до слова доповіли про даних Рішало. Він в тому числі подякував СБУ за вдалу роботу з внутрішніми ворогами, які шкодять Збройним силам. Зазначимо, Служба безпеки України спільно з ДБР викрила корупційну схему на Житомирській митниці, яка полягала у незаконному ввезенні до України автомобілів швидкої допомоги на понад 20 мільйонів гривень. На Житомирській митниці викрили схему з автомобілями швидкої допомоги на 20 мільйонів. Служба безпеки України спільно з ДБР викрила корупційну схему на Житомирській митниці, яка полягала у незаконному ввезенні до України автомобілів швидкої допомоги на понад 20 мільйонів гривень. Про це повідомляє прес-служба СБУ. За наявними даними, злочинний механізм налагодили керівники одного із митних постів області. Задокументовано, що вони допомагали імпортувати іноземні швидкі без сплати встановлених митних платежів. Як свідчать матеріали провадження, восени 2020 року представники столичної компанії-імпортера переправили до України 26 автомобілів меддопомоги і оформили їх зберігання в режимі митний склад, йдеться у повідомленні. Ця норма передбачає перебування транспортного засобу на території митних логістичних центрів без сплати податків і зборів упродовж одного року. Після закінчення цього терміну авто мають розмитнити з перерахуванням відповідних платежів до держбюджету або повернути до країни-експортера, пояснюють в СБУ. Втім, митники домовилися із комерсантами зробити фіктивний реекспорт швидких для штучного продовження терміну їх безоплатного перебування в Україні. Встановлено, що посадовці проводили за документами так званий повторний заїзд через кордон, але насправді іноземні транспортні засоби залишались на митному складі на Житомирщині. За цей час комерсанти підшукували покупців на імпортований товар та реалізовували його після розмитнення за мінімальною ставкою. Для цього вносили до митних декларацій штучно занижену вартість зарубіжних авто. А митники не помічали цю невідповідність з реальною сумою, зазначили у відомстві. Так, на підставі зібраних доказів заступнику начальника митного посту та керівнику відділу митного оформлення повідомлено про підозру за частиною 2 статті 364 ККУ «Зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки». Суд обрав фігурантам запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. За ініціативи СБУ та ДБР понад 20 автомобілів швидкої допомоги із повним медичним обладнанням, на які було накладено арешт, передано на потреби ЗСУ. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.